Біобезпека на свинокомплексі – це не просто набір правил, а життєво важлива система заходів, яка захищає здоров'я тварин, продуктивність та економічну стабільність господарства. Виконання протоколів біобезпеки є ключовим фактором у запобіганні поширення небезпечних захворювань на території свиногосподарства, які можуть завдати серйозних втрат фермі та навіть вплинути на весь регіон. Чому це важливо? Свійські тварини, зокрема свині, є вразливими до інфекційних хвороб, таких як африканська чума свиней, класична чума свиней, синдром репродуктивних і респіраторних розладів свиней та інших патогенів. У разі проникнення патогену ферма може втратити все поголів'я, оскільки багато хвороб швидко поширюються і мають високий рівень смертності. Приклад. У 2023 році спалах африканської чуми свиней у Європі призвів до втрати понад 1,5 мільйони голів свиней. Причиною стало порушення протоколів, зокрема недостатня ізоляція новоприбулих тварин, недотримання протоколів біобезпеки та санітарних норм на кордонах господарств. Такі випадки підкреслюють важливість заходів біобезпеки, серед яких обмеження доступу сторонніх осіб на ферми, регулярна дезінфекція, контроль кормів та води, а також використання якісних дезінфікантів. Дотримання цих заходів допомагає зменшити ризики поширення вірусу.
Біобезпека на свиногосподарстві – це ряд заходів, направлених на те, щоб наші тварини не хворіли, щоб вони набирали вагу. В основному вона направлена на таку хворобу, як африканська чума свиней. Цей вірус, він дуже стійкий, він стійкий до низької температури, він стійкий до підвищеної температури, він погибає тільки при температурі 75 градусів, і то, коли предмет заражений витримується в цій температурі десь порядка 40 хвилин. Тому всі заходи на свиногосподарстві, вони повинні бути. Вони у нас витримуються. На кожну процедуру у нас розроблені протоколи біобезпеки, яких всі працівники, відвідувачі і ми з вами повинні додержуватися. Тому що цей вірус можна занести на свиноферму як на взутті, як на своєму одязі, на своїх руках, на колесах транспорту. Тому все у нас дезінфікується. Перед вами приміщення дезбар'єру. Дезбар'єр оснащений дезінфікаційною рамкою, ось ви бачите, вона йде по периметру. Вона оснащена форсунками. Форсунки під тиском розбризгують дезінфікуючий засіб. Таким чином він попадає на весь транспорт, який тут проїжджає. Умови проїзду транспорту – це дуже-дуже повільно, щоб вся поверхня була оброблена.
Внизу дезбар'єра знаходиться також деззасіб, який обновлюється два рази на тиждень. Це не просто вода, це дезінфікуючий засіб, який вбиває всі віруси, які, можливо, можуть бути на колесах. У разі виходу із ладу дезінфікуючої рамки взимку, є такі варіанти, таке можливо. Транспорт дезінфікується при помощі ранцевого мотооприскувача. Охоронник його вдягає, заливає дезінфікуючий розчин і вручную обробляє транспорт. Після дезінфекції транспортного засобу він виїжджає на площадку вблизі ворот і відстоюється одну годину. Це время, час експозиції, який потрібен на те, щоб діюча речовина деззасобу знищила всі предполагаємі віруси і збудники інфекцій. Відвантаження свиней з свиногосподарства відбувається таким чином, щоб теж ні транспорт, ні свині не контактували з зовнішнім світом. Перед вами ця рамка. Значить, транспорт заїжджає, з нашої сторони ферми працівники виганяють свиней, з цієї сторони водій їх приймає. Тобто ніякого контактування немає. Запуск персоналу на територію свиногосподарства здійснюється через вхід першого посту охорони. Також заходять сюди і відвідувачі. Вхід здійснюється через дезінфікуючий килимок з обов'язковим вступанням туди обох ніг. Взуття повинно бути дезінфіковано. Вхід персоналу здійснюється через перший пост охорони, через оці двері, які оснащені дистанційним електронним замком. Охоронник після того, як йому персонал показує своє посвідчення, включає замок, людина проходить, обробляє, дезінфікує свої руки, особисті речі може він залишити в спеціальних ящиках, дезінфікує свій особистий телефон. Для цього у нас є і серветки, і дезінфікуючий засіб. Якщо потрібно занести якісь матеріали, якесь невелике обладнання, для цього ми використовуємо термоящик, в якому набирається температура 75 градусів і витримується там 40 хвилин. Термоящик оснащений термореле, який автоматично набирає нам потрібну температуру, і під контролем охоронника речі, які знаходяться в термоящику, дезінфікуються температурою підвищеною.
Закладаються вони з брудної зони, забираються вони вже оброблені з чистої зони. На територію підприємства свиногосподарства заборонено всім працівникам і відвідувачам проносити продукти тваринницького походження, заборонено проносити алкогольні напої, заборонено проходити, минує санпропускник, який я вам зараз покажу. Працівників свиноферми також в своїх особистих приватних домогосподарствах заборонено утримувати свиней. Далі працівник потрапляє в санпропускник. В санпропускнику, де ми зараз знаходимося, це ще у нас брудна зона. Тут він роздягається повністю, свою одежу він залишає тут, своє взуття він залишає тут і проходить далі вже в саму душевую. В душевій йому потрібно помитися повністю.
Що може трапитись у разі ігнорування протоколів? Економічні збитки, прямі втрати через загибель тварин, витрати на карантин, лікування та ліквідацію наслідків. Зупинка виробництва. Через карантин ферма може припинити роботу на тривалий період. Репутаційні втрати. Клієнти та партнери можуть втратити віру до господарства, що вплине на довгострокову співпрацю. Загроза для інших господарств. Хвороба може поширитись на сусідні ферми, завдаючи масштабної шкоди галузі. Ваша роль у дотриманні біобезпеки критично важлива. Виконання навіть базових протоколів, таких як зміна одягу, дезінфекція обладнання, дискилимки та обмеження доступу сторонніх осіб, може врятувати господарство від катастрофічних наслідків. Біобезпека – це основа стабільного функціонування свинокомплексу. Впровадження ефективних заходів захисту дозволяє запобігти поширенню інфекцій, зберегти здоров'я тварин та забезпечити високу якість продукції. Турбота про біобезпеку – це турбота про майбутнє підприємства. Дотримуйтесь правил, щоб разом створювати безпечне та успішне середовище для роботи. Пам'ятайте, біобезпека – це не витрати, а інвестиція в майбутнє вашого господарства.